Попри війну та викликані нею ризики, Миколаївщина активно розвиває міжнародне співробітництво. За минулий рік Миколаївська обласна військова адміністрація прийняла тридцять вісім делегацій з різних країн світу. Про результати цих зустрічей розповів директор обласного департаменту економічного розвитку та регіональної політики Олександр Корольов.
За двадцять третій рік підписано тринадцять угод, серед яких є угоди з Королівством Данія, Південно-Чеським краєм, Західнопоморським воєводством, префектурою Хього, це Японія, меморандуми з наступними іноземними компаніями, такі як ді ар сі, це представництво Данської ради у справах біженців, міжнародним енергетичним кра-, кластером. Ну, їх дуже багато.
Зокрема, у минулому році Миколаївщина підписала меморандум про співпрацю з компанією Hyundai Construction.
Вже є результати, тому що в січні місяці було передано будівельну техніку, а саме два гусеничних екскаватора, два колісних екскаватора та вилковий навантажувач. Це теж все передано на територіальні громади Миколаївської області.
Ще одним постійним партнером Миколаївської області залишається Королівство Данія. За дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки його уряд виділив фінансову допомогу для області у розмірі понад сімдесят п'ять мільйонів євро.
Розподіл фінансування виглядає таким чином. Реконструкція водопостачання – вісім мільйонів євро, підтримка швидкої допомоги – два і три мільйони євро, реконструкція будівель – три і чотири, водо- та теплопостачання – три і чотири мільйони євро, підтримка аварійного ремонту – два мільйони євро, підтримка необхідної водної інфраструктури – десять і так далі.
Серед планів на поточний рік – відкриття спільного підприємства Миколаївводоканалу та данської компанії з виробництва полімерних гнучких рукавів, а також відкриття модульних ЦНАПів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.